Привіт, мої любі дітки! Яка зараз пора року? Весна. Давайте разом пригадаємо назви весняних місяців. Перший місяць – березень, другий – квітень і третій – травень. Всі ці місяці дуже різні за ознаками, за характером. Про це навіть в народі склали казку, яка називається «Як квітень до березня в гості їздив». Ось послухайте. Колись давно зустрілися березень з квітнем. А квітень тому і каже: «Приїду, чекай, скоро до тебе в гості». Сам назвався без запрошення, сам у гості напросився. Не сподобалось те березню, хоч і виду не подав. На тому і попрощалися. От виждав квітень слушну годину, зібрався та й поїхав возом у гості. А березень заходився та такого наробив, що квітень мусив додому вернути. Сніг, морози, завирюха, не можна возом їхати. На другий раз знову поїхав квітень до березня в гості, та вже не возом, а саньми. Березень пустив тепло, сніг розтанув, річки розлилися. Знову мусив вертатися квітень. Дорогою зустрів травня, йому й поскаржився. Скільки разів зривався їхати до березня в гості, ніяк не доїду ні возом, ні саньми. Поїду возом, зробиться зима така, що й осі пообмерзають, і колеса не крутяться. Поїду саньми, теплинь стане. А травень і каже: я тебе навчу, як доїхати. Зроби так. Візьми в дорогу віз, сани і човен. Тоді певно доїдеш. Послухав квітень і, діждавшись слушного часу, зробив так, як порадив травень. Їде саньми, а на санях віз і човен везе. Тоді квітень складе сані й човен на віз і їде далі. Став знову мороз і сніг. Квітень знову поклав човен і віз на сані. Далі розтав сніг, розпустило річки, не можна їхати ні саньми, ні возом. Тоді квітень склав на човен сані й віз і поїхав ще швидше по воді.
Приїхав до березня в гості, а той і не чекає на нього. Здивувався березень та й питає: А хто тебе навчив, як до мене дістатися? Так спасибі травню, порадив, як їхати. Березень і каже тоді: Завжди ж ти, травню, я ще тобі крильця обшмагаю. Отож тому і тепер, і часто в травні березневі морози бувають, бо березень ще й досі сердиться на травня. Діти, про кого ця казка? Як ми можемо довести, що це казка? У цьому творі місяці показані, неначе це люди-брати, які розмовляють, ходять, їздять. А насправді місяць – це період пори року, за яким ми можемо спостерігати у природі. Яким ми бачимо березень? У березні ще лежить сніг, річки й озера вкриті кригою. А у квітні квітнуть сади. У травні все зеленіє, дерева, луки, гаї. А які ці місяці у казці? Який березень? Хитрий, підступний. А квітень? Довірливий, простодушний. А травень? Доброзичливий і співчутливий. Чому квітень не міг дістатися до березня у гості? Погляньте на ці картинки. Що ви бачите? Віз, човен, сані. Яким спільним словом ми можемо назвати ці предмети? Транспорт. Яким транспортом квітень їхав по снігу? Яким, коли сніг танув? На чому він плив по воді? Чому березень здивувався, коли квітень все ж приїхав до нього у гості?
Бо березень робив все, щоб квітень не міг до нього приїхати. І снігами мів, і відлигу робив, і річки розлівав. Діти, а хто допоміг квітню? Місяць травень. Діти, який весняний місяць вам подобається більше? Чому? А на сьогодні все. Пока!